Я вишию сорочку кольорову і по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є. І гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Люблю цю землю я навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, і правдиве слово думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря. Зі святом, з Днем вишиванки!